Звіт конкуренти — те, чого ми чекали найбільше. Тут буде цікаво дізнатися, які бренди вже фігурують у відповідях L L M-моделей, як часто, по яких темах і наскільки стабільно. І я думаю, що наскільки стабільно — це те головне питання, на яке дає відповідь саме цей звіт. В першу чергу ми бачимо тут а, графіки. Графіки згадувань наших конкурентів L L M системами по датах відповідно до графіку. Наступне топ-десять, наводимо мишку і бачимо, як часто які з конкурентів зустрічаються у відповідній L L M-системі, які ми додавали у цей проєкт, і нижче самі конкуренти. Для прикладу, ми бачимо, що ось цей конкурент зустрічався ось стільки разів із ось такою видимістю. Що це значить для нас? Я можу зробити висновок, що цей конкурент зустрічається майже у п'ятдесяти відсотках відповідей L L M системи на запити, тобто на промпти. Таким чином, майже половина трафіку умовного, про який ми зараз говоримо, поглинається цим конкурентом. Тому я можу зробити висновки стосовно того, які це промпти, що я маю із контенту на ці промпти, і наскільки в мене розвинені ці теми на блозі, в соцмережах і в усіх інших джерелах, які можуть позитивно вплинути на відношення і видимість L L M-систем на мій бренд.